Добрий день, діти! Рада вас вітати на занятті. Сьогодні поговоримо про зиму, а саме про перший місяць, який називається як, діти? Так, вірно, грудень. Ще в народі кажуть, грудень землю грудить, а хату студить. Діти, як ви розумієте цей народний вислів? Давайте з вами розберемось. Послухайте вірш «Грудень». Змерзлим груддям скрізь і всюди вкрилось поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи, і дерева в білий іній вбрались, як у кожушок, річка спить у кризі синій, і замовкнув спів пташок. Діти, а ви знаєте, чому перший місяць зими називають грудень? Послухайте, назва місяця грудень означає нерівний шлях, укритий грудками. Існували інші назви цього місяця – лютень, хмурень, студень, мостовик. У грудні господарює зима, а допомагають їй і хуртовини, і метелиці, і вітри. Скрізь лежить пишна біла ковдра, застиг дрімучий ліс, дерева поринули в глибокий сон, усе довкола біле-біле. Грудень вважають найпохмурішим місяцем року. Незвичайним днем у цьому місяці є двадцять друге грудня, день зимового сонцестояння. двадцять другого грудня день найкоротший, а ніч найдовша. Цього дня настає астрономічна зима. І з двадцять третього грудня день починає збільшуватися, а ніч коротшати. У грудні існує дуже багато прикмет. Наприклад, зорі яскраві на гарну погоду, тьмяні на дощ або сніг. Дружно розцвірінькались горобці на потепління. Ворона сидить уранці на верховітті і каркає на завірюху. Кіт шкрябає підлогу на вітер і завірюху. Лежить черевцем догори на відлигу. Згорнувся в клубочок і впнувся носом у лапки на мороз. Також про цей місяць ще говорять: грудень землю грудить і хату студить. Грудень не брат, а холоднеча не сестра. Смутний грудень, як прийде студень. Грудень рік кінчає, а зиму починає. Прийшов грудень, приніс студень.
У грудні сонце на літо, а зима на мороз повертають. Сумний грудень і в свято, і в будень. Діти, отже, як ви зрозуміли, перший місяць зими, грудень, отримав від слова груддя, тому що після осінніх дощів мокра земля замерзає, і їздити такими дорогами доволі важко, ґрунт стає горбистим. Також у цьому місяці існує дуже багато прикмет та повір, які я розповіла вам уже раніше. Дякую за увагу! До наступної зустрічі! До побачення!